Ви всі знаєте про втрату Авдіївки і всі знаєте, що ворог тисне на всіх напрямках. Одним з важливих напрямків, де вони хочуть повернути територію, яку наші захисники відбили влітку, коли був так званий контрнаступ. І це Запорізький напрямок, Оріхівський напрямок, Роботино, Вербове, всі про це чули. Але дивіться, для вас це війна, а для влади, мабуть, це знову питання заробляння. Чому я про це маю казати і чому я про це можу казати? Тому що це правда. Ви, не знаю, чули чи не чули, але Кабмін скасував тендер на закупівлю зубів дракона. Це такі пірамідки, які виставляються на лінії фронту і стримують танки ворога або будь-яку іншу бронетехніку. Для чого це потрібно? Вони не можуть повністю їх зупинити, це маячня. Але коли вони зупиняються, наша арта, наші захисники можуть їх знищити. Так що відбулося? Як наша влада любить гроші? Створили тендер на вісімнадцять мільйонів гривень. І виграла одна компанія. Виграла компанія, яка запропонувала фактично на вісімнадцять мільйонів менше. Тобто з вісімдесяти восьми мільйонів вони запропонували сімдесят. Але, мабуть, це не компанія, яка мала виграти цей тендер. Це якась інша компанія, яка чесно хотіла забезпечити Збройні Сили України. Я не знаю, що це за компанія, але я виходжу виключно з економіки. Якщо ти можеш купити дешевше для захисту батьківщини, купуй дешевше, якщо воно відповідає тій самій якості. Але влада в-, звикла до того, що вигравати тендери повинні ті, хто наближений до них. Мабуть, ця компанія не відноситься до таких. Так щоб не закуповувати зубидракона для того, щоб захистити наші оборонні рубежі, для того, щоб не зекономити кошти, а фактично не покласти їх собі в кишеню, в Кабмін скасував таке рішення. Ось вам і висновки. Ось вам і та відповідь, хто воює за країну, а хто воює за гаманець.